Доброго дня, третьокласники! Вітаю вас на уроці інформатики. Сьогодні ви дізнаєтесь, якою буває інформація. Розкажіть, хто які дії з інформацією виконує.
Ви знаєте, що людина постійно отримує інформацію з довкілля за допомогою органів чуття та різних інструментів. Інформація важлива для всіх. Проте не кожну інформацію можна використовувати для себе, свого розвитку, відпочинку чи навчання. Це залежить від різних причин.
Виконаємо завдання 1 на сторінці 4. Прочитаємо оголошення. Завтра збираємо макулатуру. 2 вересня їдемо на екскурсії до природничого музею. Збираємось о 8:00. Хто знайшов мої фарби, будь ласка, поверніть їх. Готуємось до осіннього ярмарку, який відбудеться 15 жовтня. Ідеї складайте до скарбнички біля вікна. Приносьте цікаві книжки до класної бібліотеки.
Які з цих оголошень уже застаріли? Чому? Чи є такі, у яких інформації недостатньо? Чому?
Властивості інформації: актуальність, повнота.
З часом інформація застаріває, тоді кажуть, що вона втрачає актуальність, важливість для поточного моменту. Пам'ятай, тільки вчасно отримана інформація може бути корисною. Іноді нам надають неповну інформацію, недостатню для того, щоб отримати уявлення про реальний перебіг подій і зрозуміти, як саме треба діяти. Повернемося до завдання 2 на сторінці 4. Постав відео на паузу та виконай завдання письмово. Познач оголошення із застарілою інформацією символом, а оголошення з неповною доповни їх даними, яких бракує. Перевір себе. Виконаємо завдання 4 на сторінці 5. Мама вирішила спекти пиріг із яблуками за новим рецептом. На жаль, удома не виявилося всіх потрібних продуктів. Тож Тарасик склав список покупок і помчав до магазину. Про всяк випадок мама дала йому ще й список, який написала сама. Поміркуй, чи зможе хлопчик купити все потрібне за своїм списком. А продавчиня зрозуміє, що він має придбати? Чому? Коли треба записувати все ретельно, а коли можна зробити це на швидкоруч, як у другій записці? Виконаємо завдання 5 на сторінці 5. Мама дала Тарасикові 100 гривень і дозволила решту залишити собі. Касирка сказала, що обрані товари коштують 78 гривень. Яку решту отримав хлопчик? Які інформаційні процеси при цьому відбулися? Заповни таблицю.
Виконаємо завдання 6 на сторінці 5. Славко пішов до Миколки в гості і залишив батькам ось таку записку. Перепиши записку так, щоб Славкові батьки не хвилювалися і могли за потреби швидко знайти хлопчика.
Куди краще покласти таку записку? Чому ви обрали саме це місце?